Можна? Добрий вечір.
Добрий вечір, Зарожани.
Ми вітаємо насамперед усіх з святом. З величезним святом, яке відноситься до все ж таки вашого поселеного пункту. Щоб ви були здорові, процвітали, розвивалися, щоб у вас вже почали будуватися багатоповерхівки. Ми самі купили квартиру на якомусь дев'ятому поверсі однокімнатну. Ми собі маємо плани.
Трошки будемо жити разом, але...
Ми маємо плани вирощувати тут яблука. Ми собі задумали, Вітя має дати саджанців. Ми вже, <laughs> в принципі, викупили, ми вже відробляємо йому третю яблуню.
Работа двадцать четыре часа и добивается всего сама.
Чесно, відпочивали, і ми вже ловили той кайф великого свята храм. І ми зараз постараємося віддати вам величезну енергію і те, що ми все задумали, ми все вам покажемо, і ви візьмете в цьому участь, і всі будуть гуляти на повну, то що дійсно велике свято.
Шановні зарожани, як я обіцяв для вас спеціально сьогодні, від дев'яностих до сьогодні я привіз вам найшикарніші хіти. Е, хіти ті, які ви могли чути на телеканалах, в своїх плеєрах, ВКонтакті, навіть на пластинках.
На, навіть на пластинках отих здорових.
Я сьогодні вам їх привіз сюди. Ви сьогодні їх почуєте. І дай Боже, щоб у вас були мокрі носки від цих хітів.
Мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама.
Зустрічайте! Переможець шоу «Розсміши коміка», ведучий на проєкті «Чотири весілля», ем сі проєкту «Нічні пари» Вовка КВеНтін!
Добрий вечір! Добрий вечір! Добрий вечір! Добрий вечір, ребята! Всіх святом, всіх з величезним праздником. Усі, хто сьогодні велике свято храм не випив, підніміть ручки. Хто не випив? А тепер всі, хто випив, поаплодуйте. Дорогі друзі, прийшла пора розпочати, прийшла пора розпочати великі танці від дев'яностих до сьогодні. Але кожен розуміє і кожен пам'ятає, коли відбувалося велике свято, було дуже модно замовляти живу музику. От вас на свято якесь грає жива музика чи ні? Є, правда? Зараз мені потрібно сім хлопчиків і сім дівчаток. Якщо є бажаючі, йдіть сюди. Уяви собі, що вона твоя скрипка.
Візьми її як скрипку. Візьми її як скрипку, нагни, перегни, виверни її, роздінь. Давай, давай. Достань кінець кінців свій смичок. <laughs> Що? Ти мала, піддавайся йому, дай, хай розпусти руки. Давай. І зараз грає скрипка, ти граєш на скрипці. І так, скрипка, поїхали. Давай. Си. Си. Якби, <laughs> якби мені мої батьки в дитинстві показали, що так можна грати на скрипці, я б записався відразу. Ваші оплески скрипці всі. Давай, може, тут тюбітейку скинеш чи ні? Скидай. Скидай, наймалий, почувствує трохи житті. Так. Вона твій барабан. Нагни. Ну, ну я, я не буду підказувати, зроби всю роботу. Ой, Боже, який ти пошляк. Стоять! Не вибивай малі диски. <laughs> Музика грає, ти тоді граєш, добре? Готовий? Підтримайте ваші оплески і барабан в студію! Подивіться, що робить барабан. <laughs> Давай, давай, давай! Стоп! Бо з такими барабанами я вже тільки що побачив палочку. Молодець. Молодець. Назад. Ваші оплески барабану. Як, як тобі? Тако собі, правда? Ніби хлопав, ніби ні. Віддай куртку. Е, а ви маєте якийсь між собою зв'язок чи ні? Ви щось мутите разом? Сусіди? Я так і поняв, що сусіди. Йолки-палки, чого ти її по плечах бавхав? Давайте. Вона твій... Який беник, ти що? Що значить беник? Ви свої рольові ігри оставте при собі. Акордіон. Ага. Давай, розчехли її спочатку, давай. Ну я не знаю, як ви тобі собі... Давай, покажи нам. Так, ти її не умовляй, гроші не предлагай. Акордіон в студію, поїхали. Що він робить? Що?
Ти. Братик, що це таке? Куди ти пальці це от свої пристраював? Акордіон! Це як баян, ну трохи більше. Не піаніно. Ні, все, нам хватило, все, все. Назад. Ей, ей, слышь, Ара! Все. Я, я бачив, я бачив.
Акордеон і баян — це дві великі різниці.
Да, а піаніно то взагалі третя вещь, якщо що.
Хоч я буду знати піаніно, зовсім.
Ні, ні, ви вже собі вдома будете знати піаніно, ставай сюди. Ваші оплески, акордіон, піаніно. І так, уяви Мальвіна, так? Мальвіна, твоя балалайка. Пристройся. Ні, ти пристройся вже, щоб ми бачили. Ей, о! Ша, німецька балалайка, тихо, тихо, тихо. І так, балалайка поїхала. Ша, ти, збочинець, бля. Поїхали. Сережа, один вопрос. Молодець. Для чого ти слинив пальці?
Це балалайка, ви
А, це балалайка, це ритуал.
Це надо, це.
Це треба, бо паль... е, горять пальці, да? Все. І так, ти бачила, да? От він не такий, давай сюди. І так, підтримайте оплесками слідуючих, поїхали. Де який, бач, здоровий мужик, губатий, здорові легені, вона твоя труба. Я не знаю, куди ти будеш дути, але дуй так, щоб... Стоять! То ще ж не було музики, чи? Хай, три... Хай тренуються на мені. Е. І так, труба, поїхали. Пальці, пальці, пальці. Е! Піаніно, що? Є, приймається. Ваші оплески. Бач, аж, аж захотілося, да? Так, все, все, тримай себе в руках. Все. Так, поїхали далі. Так, вставай. Тей, куфайка. Не мішає. Скидай, звісно, ти ж зараз маєш показати клас. Вадим. Так. Зараз уяви собі, що перед тобою не твоя дружина, а перед тобою кусок дерева і чотири струни. Вона твоя гітара. Пристраюйся.
Так. І гітара, поїхали. О, ваші оплески є? О, то ти вже зіграв, бра. Вже зіграв добряче, так. І... Ви не знайомі, я взагалі беру гріх на душу, що зараз вам пропоную якусь пародію. Ви готові? Давай, якщо вона твоя губна гармошка, пристройся спочатку. Це типу як труба, ну трошки не так. Ну, я губну гармошку не можу тобі задати. Бач, вона гарна, висока. Причому дуже гарна. Вона твій. Ти повинен дати зараз романтики саксофон. Ти готовий? Е, да? Давай, саксофон, поїхали. О, Боже. Стій! Спини! Тепер, а тепер стань сюди. Ідіть сюди. Ідіть сюди. А ну тепер покажіть, який має бути саксофон. Поїхали. Не, спини, все. Все, спини, ле, все. Ідіть сюди. Я не можу. Що це, ніхто не зробить саксофона сьогодні? Що, піаніно було лучше, братішка, піаніно було лучше. Хоч, ідіть сюди. А, ще раз, давай. Саксофон. Підтримайте оплесками. Давай. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це був брат з рідною сестрою. Що? І так, вирішуємо, хто переміг і хто виграє приз від цього закладу. І так, хто за саксофон, ваші оплески? Хто за цю пару? Вашу... Хто за слідуючу пару? Мальвіна і Сережа. Хто вважає, що перемогла труба?
На чому грали? На чому грав? А ну скажи. Скажи, на чому? А, хто за гітару? Хто за гітару? Чик-чик-чик. Усіх святом я віддаю приз на вашу всю компанію і просьба, відійдіть там і випийте її всі. Тримайте, всі відходите, всі. Ребята, всіх, повністю всіх святом. І ми розпочинаємо танці від дев'яностих до сьогодні. І стоп! Спини музику, ребята, слава Україні! Поїхали!
Кружила в танце со мной до утра, что все соседи сходили с ума. Что будет дальше, в голове рисую, меня так манят ее поцелуи. Меня манили ее губы.
Дорогі друзі, сьогодні наші коні, як ніколи, заморилися, позбивали копита, тому що ми об'їхали такі визначні райони, як П'яна, Солонець, Говня, і зібрали самих двіжових людей, які сьогодні будуть робити погоду на танцювальному майданчику. Е, правда, самих п'яних людей, яких ми брали, ми підбирали відбірних кадрів, які вже <laughs> самі не йшли, а їхали з нами, і вони сьогодні тут. І ви їх побачите на відео. Причому кожного і в лице. Дорогі глядачі, вивчайте їх, то є лідери своїх поселень. П'яна, Солонець, Говня. Ми знаємо всіх в лице. Ми забрали їх всіх.
Тут, сьогодні, зараз.
У Зарожанській області, якщо що.
В Зарожанській області, так. Да. Це область, це повинна бути область. Тому що тут самий крутий народ віддихає.
Губернатор.
Сьогодні з'їжджаються сюди всі найпозитивніші люди, найдвіжовіші люди.
Номер, номер сім в виборчому списку, якщо що він.
Давайте всі сюди. нуль дев'яносто сім сто тридцять дев'ять шістдесят два.
Дімка, всі виходять, хтось щось підпалює, щось стріляє. Що це таке?
Фейерверк.
Феєрверк чи чпок?
Йоу, фейерверк!
Феєрверк йоу не робить. Ти робиш бабах. Давай. І легенько підскакуєш. Давай. Раз, два, три.
Баба!
Все. Дивіться, щоб феєрверк горів, потрібен, щоб був... У тебе дівчина є чи ні?
Є.
Тут?
Ні.
Добре. Дімка, слухай. Щоб феєрверк бабахнув, потрібно, щоб був фітільок. Де, чекай, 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 чекай. Іди сюди. Да.
Фітільок це є Алічок! Алічок фейерверк!
Ні. Серйозно?
Алічок фейерверк!
Все, тоді Алічок, іди сюди. Іди сюди. Виходь, виходь. От тільки що я хотів тобі як лучше. Все, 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 зараз інсульт, ще. Дивися, от я хотів тобі взяти отам, но ти вибрав Алічок. Тепер дивися, Алічок, ти фітільок, ти зараз біжиш круг нього. Слухай, хлопаєш його по попі.
І ти робиш бабах і підскакуєш, добре?
Йоу!
Вставай тут, йоу, вставай тут. І так, запускаємо фітільок, підтримайте, побіг круг нього. Ні, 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 ні. Ні, стоп! Стоп! Алік, все, бачимо, тобі тяжко трохи, давай, виходь. Ти біжиш круг нього, один коло, пробігаєш, хлопаєш по попі і ти бабахкаєш. Стій, не біжи. І так, фітільок побіг. Хлопай! Не феєрверк, ти робиш просто бабах.
Добре. Вовчик, добре.
Добре? Фітільок побіг. Давай! Стоп! Стоп! Щоб загорівся фітільок, повинен бути сірник. І так, ваші оплески, сірник триса. Три. Ні, триса добре. О, так, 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 так. Фітільок пішов. Ба! Іди сюди. В принципі, щоб сірник загорівся, повинна бути пачка. Ідемо двох. Пішли, пішли, пішли. Ребята, самий такий енергійний феєрверк спеціально на храм. Ваші оплески всім, ваші оплески. І так, запалюємо сірник. Сірник загорівся. Сірник, тікай! Сірник, ти вже гориш, тікай звідси. Стій, стій, ні, давай ще. Пішов. Ваші оплески феєрверку, усіх святом храм. Все ж таки, я не можу не віддати цим пацанам, цим лабурякам, цим алкашам, я не дам нічого. Ти вже своє отримав, в принципі, можеш сходити, якщо що. Можеш сходити, <laughs> добити цю всю ситуацію. Дівчатка, ви отримуєте шампанське, ваші оплески усім. І зараз ми вичисляємо, чи ми танцюємо далі. Хто за те, аби йти додому? Хто хоче відриватися далі? Поїхали! Храм, відпочиваємо далі! D J Mix Flanger! ем сі Вовка КВеНтін! Гей-гей!
Я тебе кохам, I love you.
Я тебе кохаю.
Я тебе.
Не забирай музику.
Я тебе кохам, I love you.
I love you.
Ти їдеш в Штати, бо хочеш мати
якесь нове увлічення. По гороскопу ти була раком, коротше сонця затміння.
Я тебе кохам,
I love you,
я тебе кохаю, люблю.
я тебя Чуєш?
Я тебе кохам,
I love you, I love you. І так? Ще разок.
Я тебе кохам,
I love you,
я тебе кохаю,
я тебя люблю.
Чуєш?
Я тебе кохам, I love you, I love you. І раз, два.
Короче,
Maybe, з тобою, baby, я думав, ми вже розсталися. Ти блефувала, бо так хотіла, щоб ми з тобою розписалися.
Я для тебе всі свої псевдофілософські трактати поміняв на недоторканні депутатські мандати.
А яка ти, ти забила
на мене, як на дебіла, й до кого не зрозуміло, за океани звалила. Там ти покуштуєш мила їхнє господарське мило, і, мабуть, тобі стане в жило, що ти не живеш, як жила, тут би жила, не тужила, в'язала, варила, шила, та свою долю рішила, бо у дупі мала силу.
Занапастила нашу любов,
нашу квітку пахньонцю проміняла все, що мала на американські піньонці. Най тебе прийме діаспора й депортує міліція, й ти вернешся до України,
до Львова й до Дзідзя. І
Чого? Бо все одно
я тебе кохам,
I love you, кохаю,
я тебе я тебя люблю.
Чуєш, я тебе кохав, I love you, I love you. Я тебе кохав,
I love you,
я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш?
Я тебе кохам, I love you,
I love you. Всі разом! Я ще кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Дорогі друзі, як ніколи, знов заморилися, кожен м'яз болить. Ми хочемо вже вас запросити на новорічні, передноворічні святкування сюди, тому що тут епіцентр святкувань. Саме тут добре, от по-людськи добре. Всіх з наступаючим Новим роком.
О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама, самая, самая. О боже, мама, мама, я схожу.
І якщо ви бачите на афішах простих, як двері хлопців Вадіма, DJ Mix Flanger і Вовка КВеНтін, просто Вовка е, Вікторович Черняк, <laughs> як ви собі захочете. Приходьте до нас на святкування. З любов'ю, дякуємо, всього найкращого. Пока.